Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Хлопчики Коропчики. Вирвались ми сьогодні на риболовлю. Будемо пробувати ловити на класичний фідер. Я ще його не розловлював. Розумію трошки, що це таке, але так я й не ловив на цей класичний фідер, де є фідергамчики, поводочки в'язати, всі ці приколяси, я ще це не робив. Вчора весь вечір я це вивчав і сьогодні хочу подивитися, що з цього в нас вийде. Так що ви не переключайтесь, підписуйтесь на канал, ставте нам вподобайку, а ми погнали розпочинати нашу риболовлю. Уху! Полетіли! <laughs> От такий монтажик. Кормушечка, збоку фідергамчик. Ось. Фідергам, кормушка виходить скользачок. Пічик поїхала. І тут така застібка. І ось фідергам. До цього фідергама, до цієї петлі зараз будемо прив'язувати ми повідець. А друга в нас буде монтаж. Минулу риболовлю розривали на річки карасі, клювали дуже здорові. Тож подивимося, що сьогодні буде працювати краще. Кормушка з кормом чи просто оснастка з мотилем. Вітерець такий невеличкий, ловити можна. Водичка ще, дивіться, досі яка прозора. Та ти що, яка вона чиста. Зараз б так і скупав бись. Но холодновато. Добре, будемо ми далі розпочинати, а ви дивіться, буду все показувати по черзі. Ось підготував я тут кашку. Це в нас, що це у нас? Опариш, мабуть. Опариш тут більший, менший.
Взяв я ще таке мілке зерно спробувати. Запарив його, там годинку десь воно запарилось в кип'ятку, і буду додавати це в кормушку з парі з такою сипухою. Тут сипушка темна з червоною. Червона у нас була часничок, а темна по плотві якась солоденька. І подивимося, як воно в парі буде працювати. Ми відразу зараз отак сюди засипаємо. Насипаємо сюди отак щедро зерна. І будемо оце загружати в нашу кормушечку. Маю я ще один спрейчик. Буду пробувати також спрей. Подивимось. Зараз собі тут розкладу. Жалко, що я столика забув взяти маленького. Було би набагато все зручніше. І я ще маю такий класний мотильчик. Заїхав тільки що в магазин. Свіжий, гарний, крупний мотиль. Так, зараз будемо повідця шукати. Я вчора підготував один повідець. Ось на такому крючечку. Фанатик чи що це? Да, фанатик. Нормальні крючки, я літом на них ловлю карася. Бюджет 20 гривень. Мене повністю влаштовує. Можливо, в цьому, як воно називається, фідерній риболовлі треба щось більш краще, кращі форми, не знаю. Я зв'язався над цьому. Ось, бачите, у мене такий органайзер тут, маркерні грузика, кормушечки, ось така. Навіть є попапчик маленький. Ну, попапчик ще рано на карася. Карасю зараз. І ось в мене повідець сантиметрів з 25. Я думаю, да, десь 25 сантиметрів. Ми його зараз петлю в петлю до фідергамчика. Ось так. І все. І зараз будемо робити перший закид. Менший. Парик є в мене тут там. Я взяв трошки більшу і трошки меншого. Розпочнемо з меншого. О, фідергам така прикольна штука. Блін, як би зараз зручно було, щоб цей столик тут був. Це просто. Як його забивати? Отак. Ой, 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 все. Вже кормушка в воді. Напилася води. Треба забивати знов.
Так, ну все, я готовий робити перший закид. Будемо пошуковим методом собі кидати, у мене тут кліпси немає. Буду тако на бровочку камишика. О, ідеально. Відразу ставлю кліпсочку і будемо потім провіряти рибку на активність по цих точечках. Так, а другий в нас монтаж звичайний грузик і два гачечки під мотильчик. Опариш. Зробимо зараз один гачечок просто з мотилем, а один зробимо бутербродик. Подивимося, на що карась буде краще реагувати. Чи взагалі він буде реагувати, бо сьогодні так прохолодно. Сьогодні у нас зараз 4 градуса. Не дуже і тепло, можна сказати, холодно. Але саме головне, хоча б, щоб і, блін, ще вітер прямо в лице. Ото сів. Там на тій стороні є класний теж місцяк. Ну, там більш мілка частина. Я ще не думаю, що карась на мілині весь. Я думаю, він ще по глибині собі шастає. Тож я вибрав цю територію з більш глибокою діляночкою. Буду її обловлювати. Все, тут я підготував 3 мотиліка і 2 мотиліка з опариком. І таку кину під бережок, там камишик. Такий затишок. Можна навіть ще буде далі чуть-чуть. Поставимо кліпсочку. О.
Отак. Переставлю я тоді стільчик сюди. О. Прикормочку сюди. Так. Можна зараз буде кофійка дьоргнути. Перші закиди я вже здійснив. О. Тепер чекаємо клювання. Я думав вже карась. Така покльовка, а тут дивіться, який двіж. <gasps> Два йоржа. Я шокований, два гачка і два йоржа. Оце то да. <laughs> Жесть. Є першенький. Є. Хороший. І в мене впав мікрофон в воду. Йоп твою мать. Оце то бачився. Жесть. Мінус мікрофон. Ось ця снастюшка мене не підводить ніколи. По весні, по карасю вона мене ніколи не підводить. Отакий перший є. На мотилька з опаришем лупанув. Супер. Розпочалося таким гарненьким карасиком. Добре, шукаємо пакетик. Мікрофон я вже втопив. Ой, блін. Що, друзі, перебрався я вже на річку. Там отримав я на тому ставочку лише дві покльовочки побачив. Піднявся сильний такий потужний вітер і було нереально сидіти. Не видно ні кінчиків, і вітер такий холодний. А тут більш так в затишку. І вже є перший карасик, що може нас не радувати. Так що буду поки ловити тут, на своєму старенькому місці, де я ловив. Ось був 28 лютого карася, потужно відрибачився, залишу вам посилання. Опа, друга покльовочка і карась. Це вже на фідер.
На фідерок. Я думаю, що це карась, бо гарно сопротивляється. Да. Гарний карасик клюнув, як його взяти? У мене є підсачок. Добре, що я взяв. О! О, є! Оцей більшенький на фідер клюнув. Так гарно загнуло вудочку. І ось, о, такий красивий у нас карась. Ось такий. Досить гарний. Зараз трошки сюди зерна додамо ще до прикормочки. Отак, і буде зачерпати. Ось де більше зерна попробуємо. Візьму я фідерну. Зараз. Не сподобалось мені, як я перед цим її закинув. До кліпса не добив. Воно її от і запуталося. Я так зрозумів, якщо в кліпсу не попадаєш, то цей фідергам путається, чи що, блін. Мене вже ця фідерна рибалка не подобається. Чи фідергам я длинний зробив. Я щось не шарю ще. Так що, якщо хто знає, підскажіть, в чому проблема, чого він путається. Цей фідергам по кругу обжилку. Да, бачите, вже з'їло. На цю був дриг. Думаю, може її теж перевірю. Ага. <laughs> Повністю пусті гачки вже. Отак. Вже змолотили наживку. Треба. Я там купив гачки сьогодні, пачечку нових. Треба цю снастюшку трошки перев'язати. Бо ці гачки вже рибу побачили, трохи пострадали. О, клювка на фідер. Ну. Тільки відволікаюся від кінчика і відразу смикає.
Та-та-ра-та-ра-тан. Оп, кліпсочку. Ідеально. Ідеально закинув. Отак. О. Все, чітенько. Да, треба ще, бачите, попрацювати над цим фідерним монтажем. Я щось по-любому неправильно роблю, бо я, блін, був раз 5 закинув і два рази у мене запутається жилка, цей фідергам, все воно там, коротше, що, фу. Так і хочеться цей монтаж взяти, тако ножничками чик-чирік зробити. Але думаю, що може хтось щось підскаже. Ви напишіть в коментарі, напишіть, що це зробити треба, щоб воно не путалося. Бо я десь, напевно, сантиметрів 20-25 того фідергама дав. І десь 25 сантиметрів поводочок. То я, блін, не розумію, чому. Зійшла. Воно є щось маленьке. Плотвичка. Да. Така плотвичка клюнула. І трошки не туди закинув. Куди хотів. Треба буде вдома перероблювати свій чудомонтаж. О, покльовка. Є. Карась. І завів. О, є. Вийшов. Вийшов. А. Тільки закинув, бачите? На мотиля з опаришем лупанув. О, красавчик.
Є. Щось є. Карась. 100%. Бо веде досить гарно. Да. Ой, хорошенький. Хороший карась. Хороший. За париком опять лупанув, бачите? Який файний. А, та ти що, та ти що? Ага. Щось то піймав. О. Чувствую, що зараз ще мене застане і дощ. Подивіться, які сірі хмари йдуть. Ой-ой-ой. Зараз я чувствую, нарибачусь тут. Ух ти, блін. Провтикав покльовку. Що, зійшло? Ні, є. Якась верховодка вже. Да. Офігеть. <laughs> Що такого я не ловив сьогодні. Верховодочка. Ну, оце моська кицька з задоволенням лупане. Смиче вже. Ні. Це щось карась. Мабуть. А може і ні. Щось маленьке. Плотвичка. Да. Плотвичка. А, це красноперка. Краснопера. Ще й глутнула. Йолки-палки. Гачка.
Це теж буде киці. Це буде киці нам. Ого. Щось є. Ну, невелике. Не карась, це не карась. А може й? А, плітка якась, бля. Плітка підійшла одна. Пліточка маленька. От зараза. Зійшов. Зійшов. А я мать.
Це файний опариш взяв. Хороший карасик. Досить гарний. А, відразу клюють. Один зійшов тільки що на фідер. Супер рибалочка. <laughs> Яка покльовочка. Дивіться, зверху в нас тюлька, а знизу от такий, бляха, гарний карась. О. Ну, не пів кілограм, 400, думаю, тут має бути. Дуже гарний. На два опариша влупив. Ну, отакий у нас карасєвич. Ось такий у нас гарний улов, подивіться. Доволі гарні карасі. Пліточка. Ну, зачотик. Отака, друзяки, вийшла в нас крутезна рибалочка. Відрибачилися в таку погодку вітряну. Але ми все-таки піймали карася, піймали, розловили цю снасть фідерну. Так що буду її потрошки вивчати далі. Надіюся, що результати будуть тільки в нас покращуватися. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть нам коментарі.